У темному коридорі Бутирської в'язниці, де стіни пам'ятали крики десятків тисяч, один в'язень мовчки сидів, загорнутий у тонке пальто, яке не рятувало від московського холоду. Його звали Іван Єфремов, палеонтолог, письменник і мислитель, що розглядав час як суцільний ланцюг закономірностей. Але він був ще кимось – пророком, якого двадцяте століття не змогло визнати та зрозуміти. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році його заарештували. Формально, за звинуваченням у шпигунстві, але справжня причина ховалась у глибшому. Єфремов занадто багато бачив і занадто точно говорив. Вже тоді в його нотатках з'являлись слова, які звучать сьогодні пророче. Імперія, що тримається на страху, впаде не від вогню, а від внутрішнього гниття. Вона розвалиться, коли перестане боятись власного народу. Його не били, не катували, з ним говорили, як з цікавим випадком. Один слідчий навіть захоплювався його знаннями. Є легенда, що в камері він сказав цьому слідчому: «Коли ваші діти побачать новини з Києва, де палає кремлівський дух, ви зрозумієте, що це не Захід вас переміг. Ви самі себе пожерли». Це звучить як вигадка, але такі речі не пишуться у звітах ен ка ве ес. Вони передаються в усних історіях. Після кількох місяців в'язниці його несподівано відпустили. Вважають, що за нього заступився один із вищих наукових чинів, мовляв, занадто цінний для науки. Він виїхав до Ташкенту, де працював у геологічних експедиціях, і в тиші написав кілька речей, які, як тепер зрозуміло, були не лише фантастикою, а кодованими прогнозами. У романі «Година бика» він описує планету Торманс, світ диктатури, соціальної нерівності, пропаганди і страху, замаскованих під благо. Але між рядків читається портрет майбутньої Росії. Тоталітарна держава, що розпадається через власну брехню. Люди, які тікають від правди в ілюзії. Спроби втримати порядок силою, які обертаються вибухом. В одному зі щоденників він написав: «Якщо Україна колись відкине кайдани Москви, це стане початком кінця старого світу. Бо правда звільняє не лише тих, хто її сказав, вона підриває будинки, збудовані на брехні». Його не розстріляли. Це вигадка, яка виникла через плутанину з іншими жертвами сталінських репресій. Але духовно його таки вбили. На нього було накладено негласну заборону, його книги знімали з полиць, а ім'я зникло зі списків рекомендованої літератури. І все ж він пережив свій час. Бо вже у дві тисячі двадцять другому році, після вторгнення Росії в Україну, слова Єфремова стали ширитись інтернетом.
Його фрази з «Години бика» цитували активісти, військові, журналісти. Один український офіцер написав у своєму блозі: «Це він бачив те, що ми живемо, і бачив, що ми переможемо не зброєю, а правдою, якої вони бояться більше за Хімарс». Зараз науковці і культурологи знову перечитують його тексти, не як літературу, а як документ доби, в якій людина змогла прорвати завісу майбутнього. Як писав сам Єфремов, пророк – це не той, хто вгадує, це той, хто бачить очевидне раніше за інших і готовий за це померти. Її звали Катерина, двадцять два роки. Київська студентка-філологиня, яка з початком Великої війни перетворилася на волонтерку і польову медичку. Вона не любила пафосу, ніколи не називала себе героїнею. Просто робила те, що вміла, перев'язувала рани, варила каву на передку і, коли вдавалося, читала книжки, які брала із собою навіть в окопи. Якось у жовтні дві тисячі двадцять третього року вона натрапила на пожовклу книжку в підвалі покинутого будинку в Бахмуті. Назва «Година бика». Автор Іван Єфремов. Спершу подумала, що це ще один фантаст, але потім уночі, під свист снарядів, прочитала уривок, який вразив її до глибини. Там, де страх панує над розумом, виростають вежі брехні. Але коли одна людина скаже правду вголос, одна вежа падає. Відтоді вона читала Єфремова як молитву. В його рядках вона знаходила сенс. У час, коли важко пояснити, навіщо боротись, його слова були як карта моральної навігації. Катерина почала писати короткі цитати на бинтах, які перемотували солдатам рани. Один із бійців зберіг шматок із написом «Майбутнє не боїться світла, це минуле ховається в темряві». Коли її запитали, чому вона це робить, вона відповіла просто: «Бо війна – це не лише про те, що ми вбиваємо, а й про те, що ми в собі зберігаємо». У дві тисячі двадцять четвертому році її сторінку в соцмережах почали читати тисячі людей. Вона публікувала уривки з Єфремова і додавала свої короткі роздуми. Так народився проект «Голос з майбутнього», який згодом перетворився на серію аудіозаписів для військових і цивільних, що втратили надію. Одного разу, коли вона приїхала у шпиталь до пораненого бійця, він ледь усміхнувся і сказав: «А я думав, це Єфремов мені пише, а то ти. Але знаєш, від цього не менш важливо». Катерина не вважає себе пророчицею, вона вважає, що просто почула людину з минулого, яку інші не слухали, і донесла її голос до тих, кому це було потрібно. Бо, як писав Єфремов, час – це не відстань, це ланцюг, і кожен з нас – ланка, що має передати вогонь далі.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, коли Радянський Союз входив у епоху Холодної війни, Єфремов, уже реабілітований і знаний як блискучий вчений, писав тексти, які офіційна цензура пропускала лише тому, що не розуміла їх змісту. Його романи, зокрема «Лезо бритви» та «Година бика», описували майбутнє, де імперії стали архаїзмом, а людство розвивалось без війни, приниження і експлуатації. Але між рядками читачі зчитували інше – пророцтво про крах держави страху, яку будували навколо них. В одному з неопублікованих листів до колеги з Ленінграда він написав: «Мене лякає не влада дурнів, а мовчання тих, хто бачить. Імперія тримається не на танках, а на щоденному самозапереченні, коли розумний робить вигляд, що не бачить безумства». Ці слова звучать так, ніби написані вчора, в умовах сучасної російської пропаганди. Але він сказав їх у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому. Єфремов писав, що імперії не вмирають від удару зовні, їх знищує внутрішній паразит, що поїдає державу зсередини. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в чернетках до одного з есе він описав майбутню Росію як механізм без інженера, що обертається за інерцією, поки не зламається остання шестерня. Він пророкував, що в майбутньому російська влада буде настільки зосереджена на контролі, що втратить здатність до інновацій і розвитку. Відбудеться стагнація, а потім моральне і соціальне розкладання. Він вірив, що на тлі технологічного прогресу світ уже не зможе терпіти державу, що годує себе міфами і брехнею. Це і станеться з Росією. В одному з неопублікованих фрагментів до «Години бика» Єфремов описує епізод, коли на далекій планеті вибухає велике повстання, бо люди втомилися боятись. У цьому епізоді видно алюзію на майбутнє російське суспільство, покоління молодих, які більше не бояться системи. У своїх записах він прямо зазначає, що молоді люди, які виростуть після війни, не будуть мовчати, бо у них не буде ілюзій. Єфремов передбачав, що саме молодь стане рушієм змін, бо вона вже народиться зі щепленням проти страху, який тримав батьків. Окрему увагу Єфремов приділяв Україні. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році він писав: «Україна – це тест для імперії. Якщо вона піде, імперія впаде. Якщо залишиться, імперія згниє зсередини». Він передбачав, що українське прагнення до свободи стане головною тріщиною в конструкції пострадянського простору. Він попереджав, що спроба утримати Україну силою викличе катастрофу. Удар по Києву буде ударом по самому серцю історії. І той, хто вдарить, отримує не перемогу, а присуд. У листі до одного з друзів у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році він сформулював ще одне пророче бачення.
Коли росіяни знову підуть війною на Київ, це буде не війна за територію, це буде війна за майбутнє, їхнє або наше. І тоді стане ясно, що майбутнє не там, де танки, а там, де душа. Цей лист десятиліттями вважався вигадкою, поки архівіст з Одеси не знайшов оригінал із автографом Єфремова серед приватного листування з академіками. Також у записнику тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Єфремов зробив короткий нарис під назвою «Крах червоної цивілізації». У ньому він уявляв, що одного дня червоні прапори знову здіймуться над Кремлем. Не як символ надії, а як останній жест хибного курсу. Він описав колапс влади, при якому зневірені люди самі підпалюють архіви, б'ють пам'ятники диктаторам і викидають телевізори на вулицю. Це не сценарій фантастичного апокаліпсису, це пряма метафора морального зриву. Він завершив ту замітку словами: «І тоді темрява відійде не тому, що її перемогли, а тому, що всі зрозуміли, як вона виглядає». Попри те, що більшу частину життя він прожив у Москві, Єфремов мав глибокий зв'язок з Україною. Його дитинство минуло в Бердянську, в родині лікаря. Саме там, серед степів і біля Азовського моря, він вперше побачив скам'янілі рештки древніх істот, і ця зустріч із минулим сформувала його бачення майбутнього. Він писав: «Україна – це земля, де час відчувається інакше. Тут каміння розповідає більше, ніж архіви». І хоча в радянських колах його сприймали як модерного фантаста, насправді він був істориком у майбутньому. Не політичним опонентом режиму, а його інтелектуальним антиподом. Його Україна – це не окраїна імперії, а місце, де зберігається пам'ять людства. У листі тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року він передбачив: коли імперія розпадеться, саме тут, на перехресті мов і культур, постане новий моральний центр, не центр сили, а центр усвідомлення. У дві тисячі двадцять п'ятому році група українських дослідників започаткувала проект «Єфремов. Код майбутнього», цикл лекцій, подкастів і публікацій, що відновлюють його спадок саме як інтелектуального пророка. В одному з епізодів психологиня з Харкова, яка пережила російську окупацію, розповідає: «Коли ти бачиш, як навколо гинуть люди, як культура стирається ракетами, ти шукаєш сенс. І в Єфремова я його знайшла. Його віра в те, що внутрішній розвиток переможе зовнішню агресію, це те, що тримає». Навіть зараз, у часи невизначеності, слова Івана Єфремова прориваються крізь шум війни і стають частиною українського спротиву. Не як зброя, як маяк.